Перевізники відмовляються працювати через зменшення пасажиропотоку. Така проблема сколихнула Волинську область. Тож ми вирушили на Луцьку автостанцію, аби з'ясувати, як зараз працюється перевізникам і чи вистачає транспорту для волинян. На самій автостанції традиційно чимало людей. Хтось тільки приїхав до Луцька, а хтось уже збирається додому. Але волиняни не нарікають. Кажуть, автобуси ходять часто і вчасно.
Я їду в Головне, Любомльський колишній район, зараз Ковельський. І да, вистачає, маршрути ходять вчасно, задоволені. Зараз буде їхати маршрутка Луцьк-Крушинець через село тудою.
Леонід їздить до Луцька у справах не так часто, але за його спостереженнями, порівняно з колишніми роками у автобусах людей зовсім небагато, особливо якщо їхати до Луцька.
Я рідко так їжджу, вийшло понято, п'ятниця, неділя, ті дні.
Тільки окремі дні.
Ну.
А загалом в будні то...
От сьогодні я їхав, там було скільки? Ну, було людей, може, десять так.
Це з Берестечка, так?
Ні, з Берестечка було ще менше. По дорозі, до Луцька, може, приїхав, ну, трохи підсів там, десять, ну, не, не багато.
Є на автостанції і ті, хто в очікуванні свого транспорту уже не одну годину, і такі ситуації не поодинокі.
Мало, дуже мало.
Е, ну, можна сказати, що не вистачає.
На млинів, на млинів нема, нема, нема маршрутки.
Ну, коли треба, то немає.
А от водії кажуть, що працювати зараз набагато, так би мовити, проблематичніше, адже шоферів надзвичайно мало. А загадувати на майбутнє не хочуть. І хоч із деяких сіл маршрути для людей конче необхідні, для водіїв це, м'яко кажучи, марна справа.
Ну, о, наглядний примір. В одну сторону везу пасажирів, а назад сам.
Маршрути всі різні, тож один день так, день так. Але, щоб сказати, війна, поміг карантин. Після карантину почалась війна і взагалі все дуже зрушилося. Так що, поки працюємо, а як далі буде, ніхто не знає.
До слова, нещодавно у Волинській О Д А обговорили питання з міжміськими перевезеннями області. Зокрема, там наголошували, що у питанні оптимізації маршрутів підтримують бачення голів громад. Наразі в О Д А оголошено конкурс на перевезення пасажирів. Це шістдесят об'єктів, у яких можуть взяти участь усі перевізники, що відповідають вимогам чинного законодавства. А самі пасажири дякують водіям, що ті продовжують працювати навіть у такий нелегкий час.